Якщо ви коли-небудь грали в Call of Duty: Modern Warfare, то точно пригадаєте ту місію, де підрозділ, очолюваний Соупом, починає операцію прямо з підводного човна. А ви знали, що в історії були майже такі самі рейди? Мої вітання, це Сліди Бархана. У 1942 році авіаційна промисловість Третього райху споживала до 74% усього алюмінію, який виробляла Німеччина. Цей метал міцний, легкий і стійкий до корозії, ідеально підходив для каркасів, фюзеляжів і баків бойових літаків. Один лише Месершмітт БФ-109 містив до тонни алюмінієвих сплавів. Щоб задовольнити зростаючий попит, Третій Райх розширив виробництво на підконтрольних територіях. Особливу ставку зробили на Норвегію, країну з дешевою гідроелектроенергією та, поки що, спокійним небом. На норвезьких комбінатах щороку виплавляли понад 30 тисяч тонн алюмінію. Один із таких комбінатів працював на півночі в містечку Гаухвік. Завод після окупації модернізували, збільшили масштаби виплавки, оновили обладнання, а в планах було ще подальше розширення. Але вся ця індустріальна машина працювала лише завдяки одному джерелу енергії – гідроелектростанції у Гломфьорді. У Лондоні зрозуміли, що послабити Люфтваффе, треба вдарити по цій металевій артерії. І саме до цього почали готуватись ще за сотні кілометрів у шотландському нагір'ї, місцевості дивовижно схожій на норвезькі фьорди. Тренування тривали 2 тижні на території великого заміського маєтку. Високі гори, холодні озера та вологі ліси – усе це створювало ідеальні умови для репетиції майбутнього штурму. Група була невеликою – 10 бійців другого загону британських командос та двоє норвежців з управління спеціальних операцій. Очолював її 30-річний канадець, капітан Грем Блек, уже знайомий із реаліями норвезьких рейдів. План операції «Машкетун» він почав розробляти ще під час відновлення після поранення. Диверсійну групу мав доставити до Норвегії французький підводний човен «Жюнон». На перший погляд корпус «Жюнон» легко можна було сплутати з німецьким «Ю-бот», і саме це могло зіграти їм на руку, якби їх помітили. 11 вересня «Жюнон» вийшов у море з Оркнейських островів у супроводі трьох британських субмарин «Стьорджен», «Тайгріс» і «Сандерболт». 15 вересня, коли до узбережжя Норвегії лишалось кілька десятків миль, командир групи Блек, оцінивши шанси, запропонував змінити маршрут.